Як залучити гроші в громаду, коли бюджету не вистачає? Тренінг з отримання грантів провела Людмила Прокопечко для жителів Південного. Голова Доброславської громади поділилася власним досвідом. Завдяки залученим коштам в Доброславській громаді вдається реалізовувати інфраструктурні та соціальні проєкти навіть під час війни.
Якраз під час війни з'явилось, напевно, ще більше можливостей, тому що дуже багато країн почали нам допомагати, і треба було просто своєчасно реагувати і шукати ті можливості, і бувати там, в тих місцях, де ти можеш познайомитися, де ти можеш знайти нових партнерів, де ти можеш знайти нові підтримки. Тому так часто я буваю сьогодні за кордоном, тому так часто різних поїздок, відряджень, що дає можливість розширювати і рамки міжнародного співробітництва, взагалі розширювати горизонти, показувати нові можливості співпраці, і це дає дуже великі свої результати.
Тренінг відбувся на базі ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Учасники мали ознайомитися з методиками керування проєктами та правильного написання грантівських заявок. Більша частина навчання відбувалася в ігровому форматі, адже учасники мали отримати знання і правила комунікації з грантодавцями.
Ти в першу чергу прокачуєш себе, так? Тобто все-таки варто комунікувати, ми про це постійно говоримо дітям, так? Знаходити точки дотику, та вміти себе представити, вміти налагодити місточки з іншою людиною. І це ти ніби входиш в якийсь інший світ, так? Світ людей, які дійсно мають величезний якийсь досвід, які вкладають кошти, які чекають на якийсь прибуток. І ти себе, так би мовити, справді збираєш всю свою енергію, всю свою потугу і хочеш знайти ці точки дотику з цією людиною для того, щоб вона зрозуміла, що спільно ми можемо зробити, якусь гарну справу. Як я, наприклад, все, що я колись просила, так, чи шукала якісь кошти, то це було для дітей. І тому, з однієї сторони, мені приємно просити для дітей, бо я впевнена, оце є такий вираз, що волонтерами не народжуються, так, волонтерство треба плекати і виховувати. І тому, наприклад, оце мене дуже стимулює. Все-таки в мене є якась сильна така віра, що відмовити дітям, <laughs> відмовити так на потреби освіти, жодна людина не може відмовити. Хто би ти не був, яка би в тебе не була посада, всі дотичні до дитинства. В першу чергу, так, кожен має дітей, там, онуків, кожен зацікавлений, щоб у нас Україна така була продвинута держава, це може зробити молодь, це може зробити. І кожен взагалі хоче вернутися в дитинство, свої шкільні роки, навіть подумати, а я теж міг би це реалізувати, якби ж знайшлася така людина. Того мені здається, що на дітей просити навіть цікаво, і мені сподобався цей досвід, і я рада, що наша команда все-таки, нашій команді вдалося переконати Щоб нам дали кошти на реалізацію нашого проєкту. І тепер я думаю, як нам об'єднатися командою вчителів і вчительок, які були тут. Різні у нас є бачення, різні проєкти, щоб все-таки зреалізувати цього року хоч декілька проєктів. І особливо мені сподобалася оця така ідея все-таки навчити дітей, щоб вони вчилися також само і свої проєкти писати, і достукатися так до меценатів, до спонсорів, щоб дали кошти на реалізацію твоєї ідеї. Це круто.
В тренінгу взяли участь в основному представники освіти та культури. Це заклади, які знаходяться на бюджетному фінансуванні. Водночас бюджет не покриває всіх потреб, які є в установах.
Ми в грі спробували те, що, наприклад, назвали свій проект «Світло у темряві», і <laughs> пані Людмила Ярославівна сказала, що ми можемо з ним кудись піти і, можливо, і навіть нам дадуть. Наш заклад не працює, коли нема світла. Ну, ми працюємо, звісно, у нас є фонарики, але це не те світло, яке потрібне для реалізації закладу. Тобто ми не можемо проводити майстер-клас без світла, ми не можемо проводити екскурсію без світла. А ми зараз в грі написали, щоб нам поставити як вони, сонячні батареї, і щоб заклад повноцінно працював. І от ми вже нам сказали, що ми можемо з таким проєктом вже йти. Тобто, ну, нам сподобалася гра, це була гра, це не якби таке одне із завдань, і я думаю, що в майбутньому ми вже можемо приймати участь з одним, принаймні, бачите, яким проханням.
Наступним кроком має стати екскурсія до Доброславу. Учасники тренінгу висловили бажання побачити на власні очі реалізовані грантівські проєкти в сусідній громаді.